Добрий день. Сьогодні у нас Renault Megane три в кузові Універсал дві тисячі десятого року випуску з бензиновим двигуном один і чотири турбо на сто тридцять кінських сил, шестиступенева коробка передач, двозонний клімат-контроль, безключовий доступ, круїз-контроль. Автомобіль в гарному кольорі, темно-зелений металік, на сімнадцяти оригінальних легкосплавних дисках, щойно пригнаний з Європи, розмитнений, готовий до постановки на нового власника. В хорошому технічному стані, в гарній комплектації. Також в комплектації маємо чотири склопідйомника, електропідсилювач керма, шість подушок безпеки, навігація, електронна панель приладів. Заводиться автомобіль кнопкою, електрика вся робоча, ніяких помилок на панелі немає. Клімат теж робочий, заправлений, шестиступочка, коробка, салон без зауважень, загальний стан автомобіля дуже добрий, телефонуйте.